Є багато причин обрати ігровий ноутбук замість ігрового П К: автономність, мобільність, а також небажання розбиратись в тонкощах самостійної збірки. Іронія в тому, що для вибору ноутбуку, який вартий своїх грошей, все одно доведеться заглиблюватись, але вже в нюанси мобільного заліза. На відміну від звичайного П К, в мобільному комплектуючі з однаковою назвою можуть мати дуже різну продуктивність, тому просто знати, яке залізо зараз актуальне, недостатньо. Має значення не лише графічний чіп, а й, до прикладу, його ліміти енергоспоживання, які напряму залежать від системи охолодження. Коротше, чим менше вага ноутбуку, тим скромніша його система охолодження. Відповідно, вищі температури та нижча продуктивність. Інженери постійно щось вигадують, але фізику не проведеш, тому потрібно шукати баланс. У цьому відео ми все ж таки спробуємо не заглиблюватись у всі ті нюанси, а просто поговоримо про те, на що варто звернути увагу, і що зараз має краще співвідношення ціна-продуктивність. Все це буде з конкретними прикладами та тестами продуктивності, які будуть в правій частині екрану, паралельно розмові про залізо, щоб не розтягувати хронометраж, але розуміти, що очікувати від того, що я називаю оптимальним ігровим ноутбуком. Звісно, це поняття дуже умовне і залежить від вашого бюджету та ваших потреб. Можливо, для когось оптимальний ігровий ноутбук – це взагалі Steam Deck. Тому я запропоную декілька конфігурацій з різною ціною, які по аналогії з оптимальним П К назвемо хороший ноут та відмінний ноут. Ну і щоб найкраще показати різницю між ними, візьмемо ноутбуки з різним залізом, але з однакової лінійки Acer Nitro V п'ятнадцять. Таймкоди та посилання на моделі, які я рекомендую, залишу в описі під відео. Отже, почнемо з хорошого ноута. Це той рівень, якого має вистачити для будь-яких сучасних ігор на середньо-високих налаштуваннях. І, звісно, практично для будь-якої роботи або навчання. Як відомо, немає межі досконалості, тому щоб не кидатись в крайнощі, одразу окреслимо рамки. сімсот п'ятдесят, максимум вісімсот п'ятдесят доларів. Саме стільки коштують найпопулярніші бюджетні ігрові ноутбуки. Очевидно, що таке обмеження в бюджеті потребує певних компромісів, тому в цій конфігурації не буде найновішого заліза, здатного запускати все на максималках. Взагалі, ультраналаштування то маркетингове зло, але це вже окрема тема. Оскільки ноутбуки, на відміну від П К, не дозволяють оновити процесор або відеокарту, немає сенсу вибирати щось одне на виріст. Така система повинна бути збалансованою відразу, щоб кожен компонент не гальмував інші. Найдорожчою та найбільш важливою в ігровій системі є відеокарта, тому це перше, з чим потрібно визначитись. Дно геймінгу неосяжне, грати можна практично на будь-чому. Дум на банкоматі чи холодильнику не дасть збрехати. Але для комфортної гри в сучасні проекти потрібно мінімум шість гігабайт відеопам'яті та відповідна архітектура. Тому відкидаємо всі моделі на два та чотири гігабайти Як виявилось, в бюджеті до сімсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят баксів варіантів не дуже багато. Ноутбуки з дискретними радеонами знайти майже нереально, хіба що R X сім шістсот S або R X шість вісімсот S, які не надто часто зустрінеш у наших краях, через що вони мають не кращу ціну. Тому залишаються лише скромні R T X тридцять п'ятдесят шість гігабайт та R T X сорок п'ятдесят шість гігабайт. Остання має краще співвідношення ціна-продуктивність. Ноутбук із R T X сорок п'ятдесят в середньому на двадцять-тридцять відсотків дорожче та на тридцять-сорок відсотків швидше за тридцять п'ятдесят шість гігабайт. До того ж, сорокова серія підтримує D L S S три та генерацію кадрів, що відідвигає далі перспективу слайд-шоу в майбутніх іграх. Але якщо зайві гроші не зайві, то на R T X тридцять п'ятдесят шість гігабайт теж цілком можна грати в сучасні ігри. Щоб переконатися в цьому, на тест я взяв модель саме з цією відеокартою. Всі тести, які ви бачите, з високими налаштуваннями графіки. Звісно, завжди є причина трохи почекати новішого заліза та менших цін. Незабаром на ринку обіцяють появу мобільних R T X п'ятдесят п'ятдесят. І вже зараз зрозуміло, що вони перевершать R T X сорок шістдесят, а можливо і сорок сімдесят по ціні, але не по продуктивності. З витоків відомо, що R T X п'ятдесят п'ятдесят матиме менше кудоядер та обчислювальних блоків, ніж сорок шістдесят. Нова карта може змагатись хіба що кількістю домальованих кадрів. Тому якщо є гроші на п'ятдесят п'ятдесят, краще візьміть сорок шістдесят чи навіть сорок сімдесят, поки вони ще є. З появою дискретних R T X п'ятдесятої серії відчутного зниження цін на попередні лінійки поки що не відбулося, тому очікувати, що поява п'ятдесят п'ятдесят щось радикально змінить, поки що не варто. До речі, раджу уникати високої роздільної здатності в ігрових ноутбуках з бюджетною та навіть середньою відеокартою. Звісно, якщо в майбутньому ви не плануєте грати лише з апскейлом та милом. Як на мене, для чотирнадцятидюймового екрану Full H D I P S матриці та ста сорока чотирьох або ста шістдесяти п'яти герц цілком достатньо. Дисплею ноутбуку у будь-якому разі буде важко змагатись з повноцінним зовнішнім монітором, тому тут без фанатизму. Для подібних відеокарт достатньо шести або восьмиядерного процесору. Сучасна архітектура теж має значення, але менше ніж об'єм кешу та максимальна тактова частота. Від A M D непогані варіанти Ryzen п'ять сімдесят п'ять тридцять п'ять H S або сімдесят шість сорок H S. Взагалі серія H має гарний баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Від Intel хорошим варіантом може стати восьмиядерний Core i п'ять тринадцять чотириста двадцять H. Звісно, якщо ви монтуєте відео, можна взяти і більш потужний процесор. Але враховуйте, що скоріше всього процесор та відеокарта будуть мати спільну систему охолодження та спільні ліміти енергоспоживання, тому перекос в одному неодмінно скажеться на іншому.
Більшість ігрових ноутбуків у цьому бюджеті мають шістнадцять гігабайт оперативки, чого все ще достатньо для ігор. Якщо ж потрібно більше, то краще спочатку подивитись, скільки коштує окремо дві планки пам'яті чи ноутбук із тридцятьма двома гігабайтами оперативки. Інколи докупити пам'ять окремо може бути вигідніше, ніж шукати модель з тридцятьма двома гігабайтами оперативки із коробки. Якщо ви не плануєте одразу робити апгрейд пам'яті, беріть ноутбук, в якому вже встановлені два модулі пам'яті і працює двоканальний режим. До прикладу, як у Acer Nitro V п'ятнадцять, який я взяв для тесту. Він має два модулі по вісім гігабайт D D R п'ять чотири тисячі вісімсот герц. Як на мене, перспективи дешевшого апгрейду не перекриють максимальну продуктивність вже зараз. У будь-якому разі уникайте оперативки, розпаяної на материнці. Щодо об'єму S S D, вже зараз є багато ігор, яким потрібно понад двісті гігабайт місця. У дві тисячі двадцять п'ятому кількість таких ігор буде тільки зростати, тому накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт – це мінімальний мінімум. Ну і так як більшість моделей мають саме такий об'єм, бажано, щоб у ноутбука був другий слот для додаткового S S D, як в моєму варіанті. Зовнішні накопичувачі теж можна використовувати, але якщо у вас їх ще немає, це буде не дешевше і до того ж буде не так зручно. Найменше на фреймрейт в іграх впливає дизайн ноутбуку. Звісно, якщо мова не йде про витончені моделі з урізаним заради стилю T D P. Скажу очевидне, але моделі з дизайном Формули один швидше не працюють та не дадуть краще співвідношення ціни до продуктивності. Бльостки, стрази, R G B підсвітка та вихлопні отвори від Lamborghini – це, звісно, красиво, але краще переплатити за графічний чіп. Власне, під все вище перераховане добре підходить Acer Nitro V п'ятнадцять. Тут немає переплати за дизайн, немає елітних матеріалів, але є хороша система охолодження з подвійною турбіною, рідкий метал на процесорі та термопаста на відеокарті. На додачу кришка ноутбука піднімає сам ноутбук, створюючи під ним додатковий простір для циркуляції повітря. Тому у іграх ноут хоч і гучний, але не виє як турбіна літака, та ще й показує цілком пристойні температури. А ще встановлені два модулі оперативки в двоканальному режимі та присутня непогана I P S-матриця з частотою сто шістдесят п'ять герц. До речі, зараз цей ноутбук йде ще й з геймпадом у подарунок. Але в першу чергу я рекомендую саме конфігурацію, а не один конкретний ноутбук, бо ідеальних ноутбуків не існує. До того ж, до виходу відео, того, що мені подобається, або я показую у відео, банально може не бути в наявності. Тому ось це просто хороший варіант, який не соромно рекомендувати, але він далеко не єдиний. У підсумку на момент зйомки за хороший ноутбук доведеться віддати від тридцяти чотирьох до сорока трьох тисяч гривень, в залежності від відеокарти.
Ну і звісно, хочеться сподіватись, що з появою в продажі моделей з R T X п'ятдесят п'ятдесят ціни на ці моделі все ж таки стануть більш приємними. А перед тим, як ми продовжимо, дайте знати, чи заходить вам такий формат. Проставте вподобайку, залиште коментар, щоб ми могли зрозуміти, наскільки вам це цікаво. І щоб YouTube міг рекомендувати українцям, які шукають ігрові ноутбуки, саме український контент. Переходимо до відмінного ноуту. Це ігровий ноутбук з оптимальною конфігурацією, з меншими компромісами та більшим бюджетом. Почнемо з найголовнішого. Якщо потрібна продуктивність вища за R T X сорок п'ятдесят, наступна сходинка – це R T X сорок шістдесят вісім гігабайт. Це те, що в багатих країнах називають середнім рівнем. Системи з такою відеокартою коштують в середньому від тисячі до тисячі двохсот баксів, що схоже з бюджетом нового ігрового П К відповідного рівня. З альтернативами у R T X сорок шістдесят не густо. Це хіба що слабша червонокнижна A M D Radeon R X сім тисяч сімсот S, яка не надто поширена в Україні. Тому або чекати на нові чіпи, або дивитись в напрямку R T X сорок сімдесят. Але ціна під тисячу п'ятсот — тисячу шістсот баксів швидко мотивує не дивитися в тому напрямку. Процесор, відповідно, має бути рівня восьмиядерного Ryzen сім сімдесят вісім сорок H S чи Intel Core i п'ять тринадцять чотириста двадцять H. Ще краще дванадцятиядерні Core i п'ять тринадцять п'ятсот H або чотирнадцять п'ятсот H. Більш свіжі Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять H мають схожу продуктивність, але вищу вартість. У будь-якому разі, сучасні ігрові рушії, такі як Unreal Engine п'ять, все більше оптимізують під багатопотоковість, тому процесор потрібен відповідний. З оперативкою так само, як в першій конфігурації. За тридцять два гігабайти є сенс переплачувати, якщо ви займаєтесь обробкою відео чи хочете одразу мати запас на майбутнє. Так чи інакше, знайти конфігурацію сорок шістдесят та тридцяти двома гігабайтами оперативки вже легше. Також ноутбуки цього рівня вже можна знайти з S S D як на п'ятсот дванадцять гігабайт, так і на один терабайт. І я раджу брати більшого об'єму, але в багатьох моделях передбачено додатковий роз'єм для ем два накопичувача, тому те, що ви не знайдете, можна завжди доставити. R T X сорок шістдесят цілком може впоратись із Q H D монітором, навіть без апскейлу, але отримати високий фреймрейт на Full H D все ж таки легше. До того ж, на маленькій діагоналі висока роздільна здатність не настільки критична, тому тут вже від ваших вподобань. Щодо конкретно цієї моделі, серія Nitro V п'ятнадцять стала більш стриманою та діловою. Підсвітку мають лише кнопки. Якщо поставити обидва ноутбуки поряд, то важко сказати, який з них потужніший. Візуально від молодшої моделі цей ноутбук відрізняється хіба що дизайном кришки та наліпками. Основні відмінності ховаються всередині. І, як на мене, в цьому його плюс – ніякого марнотратства.
У підсумку відмінний ноут впорається з будь-якими задачами та обійдеться в сорок вісім п'ятдесят тисяч гривень або тисячу двісті баксів, в залежності від відеокарти, що схоже з тим, що ми збирали в оптимальному П К. Так, тут продуктивність буде дещо нижче. Власне, тому я досі вважаю, що найоптимальніший ноутбук – це звичайний П К. Але розумію, що не всім це підходить. До того ж, з ноутбуком не потрібно додатково витрачатись на монітор та клавіатуру, що теж варто враховувати. І ще раз наголошую, що це лише мої рекомендації, а не істина в останній інстанції, тому буду радий, якщо ви в коментарях напишете свої варіанти. До того ж, актуальність саме цих конфігурацій буде сильно залежати від їх ціни та наявності в магазинах. І наостанок порівняння хорошого ноуту з відмінним, щоб наочніше показати, яка між ними різниця і чи варто за неї переплачувати. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео дійсно зможе вам допомогти з вибором оптимального ігрового ноутбуку. Якщо так, дайте якийсь знак. Бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.